Так, пацієнт запакований. Показую. Один, два, три, чотири. Поперечини. Два повздовжніх. Вперед-назад. Косинці йдуть по ногах. Косинці йдуть по голові. Так, ручки.
Ручка, це за цю ручку вже можеш попробувати потягнути.
Одна. Щас, одна.
Приподнять, потягнути.
Зараз попробую. І вздовж іде ще чотири ручки і ручка задня. Тобто ручка задня ось. Показую. Тобто довга стропа, шість з половиною метрів, загальна довжина. Ну, складеному три з хвостиком. Так, можна перетягувати одному. Пробуємо. Поїхали. Катаємося, розвертаємося, все чудово. Беремо довгу стропу.
І попробуй мене потягнути десь отамо через бугри, ото стягнути з цього.
Так. Я зрозумів, я зрозумів. Так, я зараз трошки запутав. Зараз це зробимо. Береться довга стропа. Ось, стягується.
І прям через бордюр десь попробуй.
Щас, щас, щас.
А вообще, тянет нормально, мені прям нравится.
Запрігся. От, запрягаюся і потягнули.
А, ну,
Тобто одна людина, зараз я на листя витягну. Листя, зараз ми витягуємося на листя, трошки важче, але в принципі, да, можливо витягувати.
шикардос.
Супер. Так, це наш док. Ми його тільки що покатали. Здається, задоволений. Так, добре, все. Здається, вдало. Будемо продовжувати робити. Зараз розпаковую.